Доброго дня, другокласники! Продзвенів для нас дзвінок, починаємо урок. Попрацюємо старанно, щоб почути у кінці, що в нашому класі учні просто молодці. Тема уроку – закріплення вивчених таблиць множення і ділення, а це на 2 і 3, обчислення довжин ламаних ліній, розв'язування і порівняння задач. Розгорніть підручник на сторінці 112. Розгорніть, будь ласка, свої зошити. Запишіть сьогоднішнє число лютого, класна робота. А папужка тут як тут, каже, все в нас буде good. Математику вчимо, табличку швиденько розповімо, а добутки всі запишемо. Робимо, як завжди. Кажу, 3 помножити на 3 дорівнює 9. З нового рядка в зошиті пишу 9. І так всі відповіді добутки в один рядочок. Поставте, будь ласка, відео на паузу, виконайте завдання. Завдання 678. Які з чисел, записаних на жолудях, не є результатом множення числа 2? Подивіться, будь ласка, які тут зайві два числа. Знайди суму і різницю цих двох зайвих чисел. Згадуємо: різниця, сума. Поставте відео на паузу, обчисліть, будь ласка. Завдання 679. Обчисліть, будь ласка, числові вирази. Пам'ятаємо, що в першу чергу виконуємо дію в дужках або ж множення і ділення. В даному випадку ділення, а тут дії в дужках, а потім ділення і множення. Поставте відео на паузу, виконайте, будь ласка, завдання. Перевірте, чи такі відповіді прикладів у вас вийшли. Задача 680. Прочитай задачі та їх розв'язання. Що в них спільне, а що відмінне? Дивимося, 12 бананів роздали порівну трьом дітям. Скільки бананів отримала кожна дитина? Дивимося, 12 бананів трьом дітям порівну по невідомо бананів. 12 розділили на три рівні частини, на трьох дітей, і кожна дитина отримала по 4 банани. Цей вид задач називається ділення на рівні частини, тобто роздавали діткам на три рівні частини. Задача 12. Ой, задача 2. 12 бананів роздали кільком дітям, по 3 банани кожній дитині. Скільки дітей отримали банани? Дивимося. 12 поділити на 3 дорівнює 4. Дивимося. 12 бананів Роздавали по 3 банани. Банани ділили на банани, то вийшли рази. Скільки ж разів? А в нас дітям роздавали, тому скільки дітей отримало. Дивимося, дітки, четверо дітей. У першій задачі в нас 12 ділили на частини. Да? Вийшло по 4 банани. Тут 12 бананів ділили на банани. Скільки ж дітей отримає? Тобто, дивіться, дітки, це задача на вміщення. Скільки разів по 3 поміститься в 12. Вийшло 4 рази. Тобто четверо дітей отримали банани. Задачі, дітки, схожі, але вони геть різні. Дивимося, розв'язок однаковий, але це задача ділення на рівні частини, це задача ділення на вміщення. Тому у відповіді рази. Працюємо далі. Задача 681. Читаю умову. До святкування дня народження купили фрукти. 20 мандаринів, бананів на 11 менше, ніж мандаринів, а ананасів утричі менше, ніж бананів. Скільки ананасів купили? Про що наша задача? Про фрукти. Як вони називалися? Правильно, так і пишу. Мандарини, банани, ананаси. І розношу дані. Скільки штук мандарини? Скільки штук банани, невідомо, на 11 менше, ніж мандаринів, а ананасів утричі менше, ніж бананів. Задача, діти, проста чи складена? Звичайно ж, складена. У нас є одне число, друге число і третє, яке записано словом утричі, тобто у 3 рази менше. Поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка, задачу, розв'язок, відповідь і, якщо зможете, складіть вираз. Давайте перевіримо нашу задачу. Дивіться, на 11 менше. Зменшили на 11, відняти. Вийшло 9 штук бананів. Далі. А ананасів у 3 рази менше, ніж бананів. Дивлюсь, бананів 9, у 3 рази менше, 9 поділити на 3. Відповідь 3 ананаси. Вираз. Різницю чисел 20 і 11 поділили на 3. Дорівнює 3 штуки ананаси. Завдання 682. Визнач, яка ламана найдовша. Поміряти ми її зразу одним махом не можемо. Ми будемо вимірювати довжину кожного відрізка і додавати.
І тоді ми дізнаємося, яка ж цих ламаних найдовша. Поставте, будь ласка, відео на паузу, заміряйте і запишіть виразами. Скільки сантиметрів плюс скільки плюс скільки дорівнює. І так кожну ламану. Завдання 683, 684 виконайте, будь ласка, самостійно. Підводимо підсумки уроку. Як вам працювалося на сьогоднішньому уроці? Все чудово, розв'язувалося швидко, все зрозуміло. Було важкувато, але подумали і вирішили, зробили, справились з завданням. Було важко і потребувалась допомога. Ми добряче потрудились, всі старались, не лінились, вже підходимо в кінці. Ви всі просто молодці!